Майже дві тисячі квадратних кілометрів української території звільнили наші військові із початку вересня. І цей рух, каже президент Зеленський, продовжиться. Україна, твердить він, завжди повертається, що й довели звільнені населені пункти на Харківщині та Донеччині. У майбутньому, каже президент, український прапор майорітиме над усіма містами і селами Донеччини, зокрема і Лиманом, який сьогодні святкує День міста. Президент подякував нашим захисникам за блискучі дії на полі бою, а от ворогам порадив або тікати, або здаватися.
Російська армія цими днями демонструє найкраще, що вміє, показує спину. І зрештою це непоганий вибір для них – втікати. Окупантам в Україні місця немає і не буде. Проте я наголошую ще раз, якщо хтось з російських військових, силовиків боїться зараз повертатися в Росію, ми гарантуємо кожному, хто буде затриманий нашими воїнами, поводження згідно з Женевськими конвенціями.